Скільки разів ви мріяли, щоб хтось пояснив вам усе про гроші простою, зрозумілою мовою? Уявіть, що ваш наставник не нудний експерт, а вірний лабрадор, який знає фінансові секрети краще за будь-якого банкіра. У книзі «Пес на ім'я Мані» або «Абетка грошей» Бодо Шефера дівчинка Кіра знайомиться з таким незвичайним помічником – собакою на ім'я Мані, яка відкриває для неї захоплюючий світ фінансової свободи. Мані вчить її, як планувати мрії, уникати непотрібних витрат, накопичувати і навіть заробляти гроші. Хочете дізнатися, що ховається за цими простими уроками і як вони можуть змінити ваше життя? Сьогодні я розповім вам про 10 основних ідей з книги, які допоможуть вам змінити ваше життя. Сідайте зручніше, ми починаємо. Перше. Розуміння цінності грошей. Кожен із нас хотів би мати більше грошей, правда? Але чи замислювалися ви, чому це так? Гроші – це не просто цифри на рахунку, це ключ до свободи, до здійснення бажань, до того, щоб жити так, як ви хочете. Але ось у чому секрет: гроші працюють тільки тоді, коли ми знаємо, як їх використовувати. Ви б не стали намагатися забити цвях виделкою, чи не так? Те ж саме з фінансами. Мані розповідає Кірі, що гроші самі по собі не мета, а потужний інструмент, за допомогою якого можна втілювати мрії та покращувати своє життя. Він пояснює, що важливо розуміти, як гроші можуть приносити радість і можливості, але ще важливіше вміти правильно ними розпоряджатися. Кіра починає усвідомлювати, що гроші не обов'язково мають витрачатися одразу на якісь поточні бажання, а можуть бути використані так, щоб приносити користь і в майбутньому. Разом із Мані вона вчиться розподіляти свої доходи на різні категорії, кожна з яких має свою мету: поточні потреби, заощадження на великі покупки, допомога іншим і довгострокові вкладення для накопичення капіталу. Спробуйте організувати свої фінанси так, щоб кожна частина доходу мала свою мету. Припустімо, після отримання зарплати розподіліть її. Одну частину на повсякденні витрати, другу на накопичення, третю на благодійність, а четверту на інвестиції або довгостроковий капітал. Такий підхід не тільки створить чітку структуру для ваших фінансів, а й дасть упевненість, що кожна копійка працює на ваше майбутнє і ваші цілі, а не просто йде на швидкоплинні бажання. Друге. Цілі та сила мрії. У кожного з нас є мрії. Може, це подорож в іншу країну, купівля нового автомобіля або бажання забезпечити майбутнє своїх дітей. Але знаєте, що відрізняє мрію від мети? Конкретний план її досягнення. Без цього мрія залишається всього лише красивою картинкою в голові. Чи задавалися ви питанням, як би змінилося ваше життя, якби кожна мрія ставала досяжною? Гроші – це ресурс, який допомагає зробити мрії реальністю, але для цього потрібно навчитися керувати ними. І це починається з маленьких, але важливих кроків. Мані допомагає Кірі зрозуміти, що мрії – це не просто фантазії, які здаються далекими, а реальні цілі, яких можна досягти за правильного підходу.
Разом вони обговорюють її мрію – поїхати в літній табір. І Мані пропонує Кірі поставити ціль накопичити на цю поїздку. Вони складають план, скільки потрібно відкласти щомісяця, які дії вона може зробити для заробітку і які дрібні витрати можна скоротити. Завдяки цьому Кіра не тільки вчиться, що мрії досяжні, а й розуміє, що кожна велика мета вимагає терпіння, дисципліни і конкретного плану. Якщо у вас є мета, яка здається занадто великою, спробуйте розділити її на етапи. Наприклад, ви хочете накопичити на відпустку або навчання. Визначте кінцеву суму, а потім складіть план, скільки потрібно відкладати щомісяця, що можна змінити в поточних витратах, які додаткові джерела доходу можна використовувати. Коли мета розбивається на невеликі кроки, вона перестає здаватися недосяжною, а кожне маленьке досягнення стане додатковою мотивацією на шляху до великої мрії. Третє. Важливість знань і наставництва. Фінансова грамотність – це не вроджений талант, а навичка, яку можна і потрібно розвивати. У світі, де гроші відіграють ключову роль, часто виникає питання: а хто може нас цього навчити? Наставник – це людина, яка вже пройшла ваш шлях і знає, як обійти пастки. Хотіли б ви отримати інсайдерські знання, які заощаджать вам роки проб і помилок? Наставництво – це швидкий шлях до успіху, особливо у світі грошей. Кіра бачить у Мані свого наставника, вчителя, який допомагає їй зробити перші кроки у світі фінансів. Він ділиться з нею знаннями про те, як заробляти, накопичувати та інвестувати гроші. Розповідає про те, як важливо уникати імпульсивних рішень і правильно підходити до накопичень. Якщо ви хочете поліпшити своє фінансове становище, шукайте наставників, людей, які можуть ділитися своїм досвідом і знаннями. Це може бути хтось із знайомих або колег, у яких ви можете дізнатися про їхні підходи до фінансів і збирати корисні поради. Ви також можете почати читати книги, дивитися навчальні відео та брати участь у курсах. Такий підхід дасть не тільки знання, а й упевненість, що ви рухаєтеся в правильному напрямку, ґрунтуючись на реальному досвіді. Четверте. Як навчитися заробляти. Ви коли-небудь задавалися питанням, як люди створюють додаткові джерела доходу, коли здається, що часу ледь вистачає на основну роботу? Заробляти гроші – це не про важку працю 24/7, а про вміння помічати можливості. Світ сповнений варіантів, які можуть бути як захопливими, так і прибутковими. Варто лише навчитися їх бачити. Мані розповідає Кірі про важливість уміння заробляти гроші та бути незалежною. Він показує, що можна шукати можливості, які допоможуть здобути фінансову самостійність навіть у юному віці. Кіра починає брати невеликі завдання, наприклад, допомагати сусідям вигулювати їхніх собак або продавати свої вироби. Вона розуміє, що гроші можна заробити не тільки стандартними способами, а й за допомогою своєї творчості та винахідливості. Кіра починає почуватися більш впевнено і незалежно, розуміючи, що вона сама може створювати для себе можливості.
Спробуйте знайти способи заробітку, виходячи з ваших умінь та інтересів. Якщо у вас є навички, які ви можете запропонувати іншим, чи то допомога з навчанням, чи то фотографія, дизайн, чи рукоділля, почніть пропонувати свої послуги. Навіть невеликі заробітки можуть стати не тільки джерелом додаткових коштів, а й дадуть відчуття відповідальності та незалежності, допоможуть навчитися керувати часом і додадуть більше впевненості в собі. П'яте. Щедрість і допомога іншим. Чому так важливо ділитися? Гроші мають дивовижну здатність не тільки покращувати ваше життя, а й приносити радість іншим. Уявіть, що навіть невеликий внесок може кардинально змінити чиюсь долю, а головне, це створює неймовірне почуття вдячності за те, що у вас є. Щедрість – це не просто про витрати, це про створення світу, в якому стає краще жити. Мані вчить Кіру, що гроші можуть не тільки приносити задоволення і комфорт, а й робити світ кращим, якщо спрямовувати їх на допомогу іншим. Він пояснює, що щедрість і благодійність розвивають почуття вдячності за те, що ми маємо, а також надають грошам особливого сенсу. Кіра вирішує відкладати невелику частину свого доходу на благодійність або допомогу тим, хто цього потребує, і поступово помічає, що це робить її щасливішою і відповідальнішою. Вона бачить, що гроші можуть бути засобом для добрих вчинків, і це надихає її. Почніть з невеликої суми, яку ви виділятимете на допомогу іншим, наприклад, на благодійність або на потреби своєї спільноти. Навіть невеликі, але регулярні внески на допомогу іншим створюють відчуття зв'язку з людьми і допомагають відчути, що ваші гроші можуть змінити щось на краще. Такий підхід до грошей дає змогу краще розуміти їхню цінність і бачити, що вони можуть бути засобом для добрих справ, а не лише для особистого комфорту. Шосте. Ризики та помилки. Як вчитися на невдачах. Кожен з нас хоча б раз у житті робив фінансову помилку. Ви купили щось імпульсивно, а потім пошкодували, або вклалися в щось, не до кінця розуміючи, як це працює, і втратили гроші. Помилки – неминуча частина нашого шляху, особливо коли йдеться про гроші. Але знаєте, в чому секрет успішних людей? Вони вміють перетворювати помилки на цінні уроки. Коли Кіра стикається з першим розчаруванням, наприклад, коли купує речі, які їй не потрібні, або витрачає гроші під впливом емоцій, Мані допомагає їй зрозуміти, помилки – це не поразки, а кроки на шляху до досвіду та мудрості. Він пояснює, що навіть найуспішніші люди часто стикаються з невдачами, але важлива не сама помилка, а те, як людина її аналізує і що отримує з цього досвіду. Кіра вчиться того, що якщо вона зафіксує помилку, зрозуміє її причини і подумає над способами уникнути подібних ситуацій, це стане безцінним внеском у її майбутнє. Якщо ви витратили гроші на непотрібну річ або зробили імпульсивну покупку, виділіть час на аналіз ситуації. Запишіть, що саме підштовхнуло вас до такого рішення – емоції, знижка чи раптове бажання. Подумайте, як уникнути цього в майбутньому. Можливо, дайте собі 24 години, перш ніж здійснити покупку. Це дасть змогу позбутися емоцій і ухвалити зважене рішення. Створіть просту пам'ятку помилок, щоб за наступного схожого імпульсу швидко згадати, до чого призвели минулі помилки.
Такий підхід створює основу для усвідомленого ставлення до грошей. Сьоме. Як ставити та досягати фінансових цілей. Ви хочете щось змінити у своєму житті? Почніть із постановки цілей. Без чіткої цілі навіть найбільший потенціал може залишитися нереалізованим. Фінансові цілі – це ваш компас, який допоможе рухатися вперед, навіть коли здається, що шлях занадто довгий. Уявіть, що кожна ваша маленька перемога стає сходинкою до чогось більшого. Постановка цілей допомагає не тільки заощадити кошти, а й розвиває навички планування, вчить дисципліни та дає змогу бачити реальні результати своїх зусиль. Кіра починає з того, що ставить собі невеликі цілі – накопичити на книжку чи іграшку. Згодом, бачачи результати своєї наполегливості, вона вчиться переходити до більших і довгострокових цілей. Мані пояснює їй, що цілі мають бути конкретними, вимірюваними та реальними, а також супроводжуватися термінами. З кожним успіхом Кіра стає більш вмотивованою, розуміючи, що фінансова дисципліна і планування дають змогу досягти найрізноманітніших мрій. Поставте перед собою мету накопичити на конкретну покупку або подію, наприклад, поїздку у відпустку або купівлю нового телефону. Розділіть її на проміжні цілі, визначте, скільки потрібно відкладати щомісяця, і подумайте, що ви можете змінити в повсякденних витратах, щоб прискорити процес накопичення. Для додаткової мотивації спробуйте вести щоденник, у якому фіксуватимете свої успіхи та коригуватимете стратегію. Коли бачиш, як маленькі кроки приводять до великої мети, мотивація зростає і планування стає звичкою. Восьме. Важливість фінансової дисципліни. Уявіть, що ваші фінанси – це вибудована система, де кожна частина працює на загальний результат. Дисципліна – це її фундамент. Подумайте, хіба не приємно усвідомлювати, що ви готові до будь-яких несподіванок, або що ви можете дозволити собі здійснити давню мрію, бо вчасно відклали потрібну суму. Дисципліна – це звичка, яка робить вас сильнішими з кожним днем і допомагає уникнути зайвого стресу. Мані вчить Кіру, що вміння контролювати свої фінанси вимагає дисципліни, і ця дисципліна дає свободу. Коли людина навчиться уникати імпульсивних витрат і розставляти пріоритети, це відкриває їй доступ до великих цілей і створює відчуття стабільності. Кіра починає вести записи своїх витрат, перевіряти, на що йдуть гроші, і знаходити, де можна заощадити. Завдяки такому підходу вона бачить, що її витрати починають краще співвідноситися з цілями, і вона з кожним днем стає більш впевненою у своєму майбутньому. Фінансова дисципліна, як показує їй Мані, це не обмеження, а навпаки, спосіб жити спокійніше і досягати більшого. Спробуйте почати з простого, записуйте кожну витрату, щоб побачити повну картину своїх витрат. Цей процес дасть вам змогу виявити неусвідомлені витрати і краще контролювати гроші. Ще один крок до дисципліни – створити звичку відкладати частину доходу щомісяця, відразу після надходження грошей. Наприклад, 10-15%. Регулярне поповнення накопичень створює подушку безпеки і формує впевненість, що навіть за непередбачуваних обставин ви зможете покрити свої потреби.
Дев'яте. Інвестиції та створення капіталу. Ви коли-небудь замислювалися, що гроші можуть працювати на вас, навіть коли ви спите? Це не магія, це інвестиції. Інвестиції – це не просто слово з книжок про мільярдерів, це реальний спосіб примножити свої кошти і досягти фінансової незалежності. Гроші, вкладені грамотно, ростуть з часом, допомагаючи вам будувати майбутнє. Це як посадити дерево: спочатку ви вкладаєте сили, а потім насолоджуєтеся його плодами. Що раніше ви почнете вивчати світ інвестицій, то швидше ваш капітал почне працювати на вас, а не навпаки. Мані пояснює Кірі, що одна з головних цілей фінансової грамотності – навчитися робити так, щоб гроші працювали на людину. Він знайомить її з ідеєю інвестування і розповідає, що за правильного підходу капітал може зростати і забезпечувати дохід у майбутньому. Поступово Кіра починає розуміти, що інвестиції – це не просто складний і ризикований процес, як часто здається, а можливість зберегти гроші від знецінення і примножити їх. Мані показує їй прості принципи: відкладати регулярно, починати з малого і не боятись вчитися. Так Кіра отримує основи, щоб у майбутньому створювати капітал і бути впевненою в завтрашньому дні. Щоб почати свій шлях в інвестуванні, почніть із вивчення основ. Дізнайтеся про різні інструменти, як от депозити, акції, облігації, нерухомість, а також про їхні ризики та дохідність. Навіть якщо ваші вкладення будуть невеликими, регулярні відрахування на інвестиції створять стабільну фінансову базу. Фінансова дисципліна в інвестиціях допомагає уникнути імпульсивних рішень і орієнтуватися на довгострокові результати, що робить ваші накопичення сильнішими і стабільнішими. Десяте. Повага до своїх і чужих грошей. Коли ви ставитеся до своїх фінансів з повагою, ви автоматично ухвалюєте більш усвідомлені рішення, а повага до чужих грошей зміцнює довіру і репутацію. Це як у житті, якщо ви дбаєте про свої зобов'язання і не підводите інших, люди починають бачити у вас надійного партнера, а це ще одна інвестиція у ваше майбутнє. Мані вчить Кіру з повагою ставитися не тільки до своїх, а й до чужих грошей. Він пояснює їй, що фінансова культура має на увазі повагу до коштів інших людей, відповідальність за свої борги і зобов'язання, а також розуміння, що кожен сам ухвалює рішення про свої витрати. Кіра розуміє, що її фінансові рішення впливають на оточуючих. Коли вона позичає гроші або виконує роботу за гроші, вона повинна виконувати зобов'язання. Це вчить її не тільки відповідального ставлення до фінансів, а й поваги до особистих домовленостей і до людей навколо. Почніть з малого, шанобливо ставтеся до сум, які берете в борг або комусь позичаєте, і обов'язково повертайте борги вчасно. Також цінуйте чужу працю і платіть за домовленостями, не намагаючись знецінити чиюсь працю. Такий підхід формує надійну репутацію та зміцнює ваше ставлення до грошей і фінансової відповідальності.
Отже, друзі, сьогодні ми розібрали основні ідеї з книги «Пес на ім'я Мані» або «Абетка грошей» Бодо Шефера. Ми побачили, як Кіра, дотримуючись порад свого мудрого друга Мані, поступово змінюється. Вона вже не та дівчинка, що бачила в грошах лише можливість купити щось нове. Тепер вона розуміє, що гроші – це інструмент, який може відчиняти двері, втілювати мрії і навіть приносити радість іншим. Мані допоміг їй усвідомити, що шлях до фінансової грамотності – це не тільки вміння заробляти, а й відповідальність перед собою та оточуючими. Ця історія про дівчинку та її мудрого наставника нагадує кожному з нас, що хоч би якою складною була дорога до мрій, вона починається з маленьких кроків, чітких цілей і готовності вчитися. Якою буде ваша наступна ціль і який перший крок ви зробите сьогодні, щоб наблизитися до своєї мрії? Діліться в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Дякую за увагу і до зустрічі в наступному випуску.